Всім доброго дня! Сьогодні хочу записати відгук про чай, чорний чай із сауасепом. Це цейлонський чорний чай, ароматизований соком екзотичного фрукту сауасеп або сметанне яблуко. Так, що тут пишуть? Заварювати 3-5 хвилин. Світ чаю. Ну, коротше кажучи, дуже рекомендую цей чай. Він дуже смачний. Ну, хто любить чай з бергамотом, то це трошечки такий, якби схожий. Ну, як схожий, він не схожий. Він, ну, мені здається, сподобається тим, хто любить чай з бергамотом. Рекомендую скуштувати. Хто любить такі, якби, екзотичні чаї. Якісь або фруктові, або, як ще кажуть, тисячі одна ніч, щось типу такого. Ось це от такого плану буде чай.